І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в Palworld. Так, моя мета на це відео побудувати таку річ, як ось тут в палах є Pal Essence Condenser. Як я зрозумів, по опису він дасть мені схрестити двох палів і зробити з них щось. Зробити щось. Так я б таки ж зараз, щоб все зайве повикладати і звільнити свій інвентар. Ну, якось щось таке. Як мені не подобається те, що в мене просто постійно забитий інвентар. Постійно. Так, окей. І те, що хотів би зробити зараз, це зібрати. Давайте трохи штучно допоможемо їм зібрати руду. Хоча, ну, хотілося б повністю розраховувати виключно на свою базу. Але в плані руди, в усьому іншому я розраховую на свою базу. В плані руди, на жаль, я не можу собі дозволити повністю розраховувати на свою базу. Так, нехай Тамбат також мені допомагає. А може вдасться з'єднати двох кабанчиків, щоб вийшов прям якийсь крутий кабанчик. А вдруг вдасться? Коротше, мені цікаво, як воно працює, тому що в описі написано, що воно якось з'єднує наших палів. Як воно буде прям працювати, я не знаю. Вон кабанчики там працюють. Прекрасно. Що то тут? О, дякую. Давай скасую. Просто щоб закинути ось так. Так, тепер я точно можу собі дозволити тебе побудувати. У, ти величезне. Давайте ось тут поруч. Поруч з місцем, де в нас вирощуються яйця. Ось так. Мені допоможуть. У, хвилину. Я сам буду будувати хвилину, але зараз, дивіться, о, одразу до півхвилини зменшилось. В чотирьох фігачимо. Ну, круто, круто. Так, є, а тепер питання. Угу. У, я можу одразу з палдека обрати. По-перше, питання, це безкоштовно? У, 4? А, ось я обираю одного і з'єдную в нього ще 4. Якщо я тикну Begin. Так. Конденсував. І що сталося? А що змінилося? Так, давай ще раз. Я щось отримав нове? Так, стоп. Нічого не змінилось. Давай спробуємо. Ось ти курка. Ось так, 4. 10-й рівень. Якщо я ось так тикаю. Я не розумію, що змінилось. Давай ще раз. У мене, напевно, багато курок. Ой, на цей раз 16 треба аж. Сказано, що Еглеєр ніяк... Так, стоп. Припустимо, спробуємо з кимось іншим це зробити. Котик, так, давайте, де мій кіт? Коротше, байдуже. Тут не показано, ось тут, типу, мають зміни показатись, але, ну, 68, 68, 118, 118, 651, 651. Це саме Cat Helper. Я зараз ось так візьму, і він стане Cat Helper. Ну да, ось Cat Helper тепер рівень 2, але от воно ось ці параметри ніяк не змінило. Я очікував на щось більше. Так в мене чомусь багато таких, але воно не показує, що воно хоча б трохи змінює.
На що ти впливаєш? Якщо тут нічого, типу, не defense, нічого не змінюється. Так, давайте, 991, 600, 161, 109. А тепер збільшилось. Це. Я не розумію. Чи це бонуси мені даються? Як ти працюєш? Ось так показує Max Health 544. А, це вже покращений. 624 Max Health. Роблю ось так. Конденсую. І тепер в тебе 655. А, воно збільшується, просто чомусь ось тут не показується, що збільшується. Коротше, ми якось покращимо. Так, угу. Угу. У тебе атака. Атака чомусь не збільшилась, атака 107. Але ХП тепер 655, цей defense 67. Тобто, в принципі, можна наловити ось таких пташечок і качнути їх. Окей, я зрозумів, як це працює. Воно, типу, взагалом покращує якість. Але це нема сенсу кабанчикам це робити. Окей, тоді, до речі, є сенс навіть качати. Ого, 2006 в тебе. Так, тоді. Є сенс збирати побільше вас. Так, ти весь є, ти весь є, ти ось. Ліфмук. Ліфмук дак треба повбивати, і тебе повбивати, і тебе. Коротше, всіх. Там ще багато кого я можу ловити. Так, дайте стріли. І питання до. О, я, до речі, тебе вже можу робити нормально. Сульфур. А в мене сульфура майже нема. Окей, хтось зробить. Тут не можу. Давайте поки що ось так звичайних постворюємо. Ого, ого, як ти швидко робиш. Все, це не ти робиш, а хтось інший, але робиться прям швидко все. Молодець, дякую. Так, і мене цікавить weapon. Weapon, weapon, weapon. 25 айрона і ще пальне. Коротше, все. За досвідом поїхали. Мені 30 рівень досвіда. Або 27-й. Угу. Блін, а в мене ще Metal Armor щоб зробити, як? Або ми зараз дуже сильно сконцентруємось на залізі. І візьму собі нормальну зброю. А, але мені треба High Quality Pal Oil. Ще для нормальної зброї. Хоча б обладунку собі нормально зробити. Так, тут 22. Треба 30. Ще 3. Я ніяк не можу допомогти йому. Так, зробіть одягу побільше. Хтось, сподіваюсь, встане і зробить. Тепер нормальні обладунки, які будуть давати мені, ну, відчутно більше. Прям відчутно більше. Сили. Так, окей. Давайте тоді те, в чому я зараз, поскидую. Ой, я не хотів тебе діставати. Сховайся. Ей, а чого ніхто не створює? Допоможіть. Ну, шкода, що я не можу пріоритети їм розставляти, що робити. Та ну, краще б не ти мені допоміг, а ось вона, яка там літає. Ой, дякую. У, подивіться, який я тепер красивий. Блін, прикро, що ось ти ще не збільшуєш, на жаль, не збільшуєш параметри роботи. Пуф, окей. Мені потрібен досвід, щоб я міг більше, більше качнути своїх же палів. Так, і їжу, куди я пішов? Без їжі. Так, на.
Наробіть побільше пшена. Тут наробіть побільше джема. А я поки ягоди зберу. Що у вас тут по їжі? Ой, їжа, ви взагалі їжею не обділені. О, давайте все, забрав. 106 ягід з собою візьму. І побіжали. Нам є кого збирати. Наш 30 рівень. Так, я знаю, що ось тут поруч, з цим місцем багато тваринок, яких я можу ловити заради підвищення рівня. Їх там багато. Так, іди сюди. Полетіли. О, ліфмук, це те, що мені треба. Куди побіжав? На. Ось проблема ліфмуків в тому, що вони саме тікають. До речі, можу не злазити з тебе. Я ж все одно вас не вбиваю. Вбивати на тобі мені краще не треба. Ось просто полювати. Головне влучити. Чим я не те кинув? Я кинув мега. Ну, зрозуміло, що 100%. Так, це 6 з 12. Я бачив ще. О, а ви вдвох. Так, що, хочете битись? Буде вам бій. Блін, на жаль, кращою зброєю їх бити не можна, бо вони помруть. А мені вони потрібні живі. До речі, я з тобою не впорався, на. По 60%. Зараз плюс 2000 досвіду буде. Так, ну це з першого 1398 і з другого 2800 досвіду, прекрасно. Так, також ще один. Вперед. Ти також. Ми в тебе влучимо. Головне загрити. І в тебе я влучу. Ой, трохи вище треба взяти. Да, коротше, ось він вже занадто далеко, щоб влучити. Так ви самі підійдіть. Ой, там Теофант ще якийсь. Цікаво, Теофанта я до кінця взяв? Так там ще Теофант. Нехай підходять всі. Всіх заагримо. Там же потроху спіймаємо. Бабізянка. Ой, чуть арбалетом не вистрілив. Та-та-та. У мене ще краще обладунки, ніж були, тому ви мене точно не спіймаєте. На. Ой, не спіймайте, не вб'єте. Так що, 94, 96, туп, ідеально. 26 рівень. Не. 66% шанс. Теофант. Ти міг би і підійти. Все, 100% шанс. Ну, що ось ці пташки, якщо б вони б також підходили. Я насправді кажучи, бачу ось там жабку. І ось тут ще жабку. Все. Зараз підійдуть обидва. До речі, я трохи зголоднів. Блін, а в мене битка скоро зламається. Жахливо. Да, вона вже зламалась. Я прям дуже повільно дамажу. На, кайлом. 1400. Ще дай мені 1400 досвіду. Красно. Ну куди ти? Ось. Вони мені прям дратують. Ліфмуки мене дратують. Бо вони тікають. І всім доброго вечора. Що в нас тут? По-перше, я повертаю вам ось вас трьох. Напевно, я повертаю... Ні. А давайте я лишу Томбата. А що мені потрібно? Так, є технологія, яка дає літати на Томбаті. Ой, так я щось не туди пішов, не в той бік. По-перше, мені цікаво, чи літає він взагалі. А, ні. Я, можливо, поплутав його з кимось іншим.
Окей. Полагодити, не знаю. Лук ще на всяк випадок полагодити. 33 стріли нормально. Повертаюсь до підвищення рівня. Я зараз подумав. Блін, в принципі, всіх одночасно збирати також непогана тактика, але хотілося б прям більш якось це грамотно робити і робити це по черзі. Так, я ж не можу дозволити собі стріляти по ним, так? Вперед спробую. Ой, вони ще ухиляються. О, можу. Він пережив два постріли. І тепер просто вперед. Ой, це прям хорошо. Ось ти точно не переживеш, а ліфмуки можуть переживати два постріли. Ось це дуже хорошо. Ліфмук. Десь тут ще один був, я пам'ятаю. Додому. Фант, вперед. На, тримай биткою по обличчю і спіймати. А я ще не всіх вас спіймав. А, все, це останній був. Все, Тефант можна ігнорувати. Так, на. І ти, блін, не влучив. Ей, чого ви б'єтесь? Ні-ні, не вбийте його. Це моє. Офігелі. О, вони вирішили з цим самим, з оленями побитись, буває. Так, слоніки вже все. До кінця піймані. Нема сенсу далі слоників ловити. Вперед, в обізянку. Хто мене б'є? О, як хорошо. Спускайся. Здалеку хто завгодно може битись. Ти спустись до мене. Що таке? Отримав по обличчю? Не тримай ще раз. Так, головне не вбити. Я вб'ю, якщо зараз хід зроблю. Ой, дуже близько. Блін, він помер. Ще він помер до того, як... Неприємно. У мене 12 всього лише. Блін, треба було на базі залишити створення сфер. Все. Плюс обіз'янка. Скільки у мене їх? 8 з 12 обіз'янок ще треба ловити. Так, ще обіз'янка. Так, Тефанти, вас ігнорую вже. Доброго вечора. 9 з 2... У, 27 рівень, по-перше. По-друге, 9 з 12 обіз'янок. Блін, я не хочу вночі нічого робити, чесно кажучи. Можна, в принципі, з вами розібратись. Вас також спіймати. Ось. За вас я можу отримати навіть непоганий досвід. О, я це можу навіть тут на тобі зробити, до речі. Іди сюди. Ні-ні-ні, не вбивай. Не треба, не роби нічого без мого наказу. На. А тепер 23%. Достатній шанс, щоб спробувати. Та піймається. У, плюс 1500. І десь ще один такий, бачу. На. Чи ти мертвий? Ти мертвий. Ви їх вбили. Ой, я не думав, що я тебе вб'ю. А ти? Блін, так, їх спящими треба обережно з ними спящими. Так, все. 33%. Вперед. Ще один олень. Ой, вижив. На, ще раз. Та ти спіймаєшся зараз, не хвилюйся. Ну так. Скільки? 1616 отримав, непогано. О, Люмфік. Ти переживаєш постріл. Та ти один з небагатьох, хто може пережити постріл. Мої пташечки. Давай, ловись. Ой, прекрасно. Це 8 з 12. Скоро закінчимо з люмфаками. Я не знаю, як їх правильно назвати в множині. Люмфаками. Так, давайте просто всіх підряд повбиваю, чисто щоб набити досвід моїм пташкам і так далі. А де телепорт? А, ось. Ні, перед тим як повертатись додому, я хочу дещо зробити. Відскануй територію. Нема Нокса.
Я колись його знайду. Обов'язково знайду. У мене потроху закінчуються стріли, це по-перше, по-друге. Давайте ось так, двадцятку вас. По-третє, спати. Ні, можна погратись депреса. Та, в нас не забуваємо, що існують ще нічні. До речі, є. А відскануй зараз 5, 4, 3, 2. А відскануй зараз. Може, Нокс десь поруч з базою є? Нема. Ще мені цікаво, чи депреса може пережити постріл? Ой, а депреса може пережити один постріл. На. Ти відбив? На ще раз. Ой, прекрасно. 4 з 12 депреса. Так. Ти також маєш пережити постріл? 52%. Ой, прекрасно. Скільки в мене детрім? По-перше, 1608 досвіду за нього. На. Один постріл і одразу ловимо. Ой, депреса бачу. І спіймай його. Ой, все. Дедрім. Депресу. Ой, кайф, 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 кайф. Ой, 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 а хто це? Так, ви, напевно, також мені потрібні. Все, в мене закінчилось. Звичайні закінчилися, хороші витрачати зараз не хочу. Ой, прекрасно, ще 1600. Це ми ще проходимось по поганим, ну, типу, по слабким. Як тільки ми підемо по сильним, буде прям ще краще. А потім треба буде ще зупинятися і качати самого пала. Що, давайте спати. Бо вони в ніч не працюють, а мені треба, щоб вони зробили мені сфери. Я не збираюсь сам їх робити. До речі, а в мене праворуч на горі є... Стоп! Я, по-перше, точно гіперсферу відкриваю. По-друге, Assembly Line. Виробнича лінія. Цікаво, як воно буде працювати. О, метал, до речі, це також цікаво. Скринька металева, але в мене нема стільки заліза. Мені треба нормальне виробництво заліза. Це те, що мене зараз зупиняє. Так, для твого покращення ще один рівень. Ось power-генератор. Я не відкривав. Я впевнений, що я відкривав щось. А, ось power-генератор. Electric organ. У, ось це цікаво. Так, на тебе потрібно. Paldium елемент — це не питання. Ось можна набрати зараз Electric Organ. Як багато заліза треба буде на це. Ви тут працюєте? Тридцятка є. Ну, це вже непогано, до речі. Як на вас, це вже непогано. Ось Electric Organ ніхто, окрім мене, не збере, тому я зараз піду збирати електричні органи. Зараз поскидаю все зайве. Так, я знаю, хто мені потрібен. Мені потрібні мовні пікачушки. А вони тут. Давай, дістаю тебе, скануй. Тепер тебе міняю. Є. Стоп, серйозно? А, ось. Дві пікачушки десь з цього боку. Блін. Окей. Я забув забрати <laughs> сфери. Вибачаюсь, повертаюсь. Хоча я можу їх просто вбити і забрати. Мені так чи інакше я сюди ще повернусь. На. З двох пострілів спокійно вбиваються.
Ну, але це хорошо, що з двох пострілів, значить, я можу спокійно сюди ще повертатись і одним пострілом їх приручати дуже швидко. Я сюди прийшов заради вас, і їх ніхто не робить, а вже ж. О, та я, насправді так кажучи, я сам по собі їх швидко роблю. А, в мене саме пал елемент не вистачає. Блін, насправді так кажучи, дуже неприємно. Мені зараз всього не вистачає потрохи. Стоп, все? Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви їх придбаєте, будь ласка, залиште на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, просто додайте їх до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку, саме завдяки вам і виходять відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі також не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!